Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Дуже втомилася. Сьогодні робила зранку відео. Казала про свої плани. Всі плани все зробила, все, що казала зранку. Ось докопую останню землю. Ось лишилися останні такі ось малесенькі, просто малесенькі ось такі ось цибулинки. Це вже не знаю, коли не будуть цвісти, я це все перебрала. Сміття викинула. Ось що хочу сказати. У нас пройшов вчора дощ. Хочу показати, ось земля, де була під поливом, і ось земля, де була без полива. У нас вчора йшов дощ. Дивіться. Грудки сухі. Земля просто суха. Дивіться, просто сухуща земля. Ну і кокосик тут, як тут. А там он ще рижик біжить. Кажу, що земля сухуща там, де не поливалася, отут. Земля взагалі суха. Тож після посадки тюльпанів доведеться тут землю пролити. Обов'язково, тому, дивіться, прийшов. Удобрювати мені землю прийшов. Рижик! І що це ти робиш? Так, копаю землю, заодно тут у нас і <coughs> вже кінець городу. Я колись тут лишила цю землю, не прибирала. Тому що тут росла у нас малина, тому що весь наш план, коли ми взяли, це була просто суцільна свалка. Звалка сміття. Вон я копаю, дивіться, що я знаходжу. Таке добро. Оце все, от була така вся наша земля. <clears throat> Я зараз копаю, ось оце все витягую з землі. Оці всі сусіди впродовж 20 років робили тут звалище сміття. <clears throat> У нас в кінці городу. Взагалі цей город, тут це був не город, а це було суцільне непорозуміння. Тут земля вся була така нерівномірна, страшне. Ну, ми це з руками все рівняли, тачками копали, вивозили. Так як я роблю ось і зараз. Ось копаю. Тут в кінці земля вище трошки. <clears throat> На сантиметрів десь 20 вище такий рівень. Ну, тут вже, де росте малина, вже я там трогати землю не буду, а трошки цю землю знімлю. Хочу вам показати, просто зараз присяду, покажу вам перепад. Ось бачите, ось земля зліва. Не знаю, видно, ні. Право йде нижче. Так, кокосик.
Ну, так, може, покажу, може, так буде видно. Зліва земля вища, ніж справа. Я трошки приберу цей на штик лопати. Один штик вивожу землі, один штик лопати лишаю тут. І до нашого зізіфуса лишу, а докопаю, вирівняю, якраз там треба порівнювати ями, там, де викопували. <clears throat> Ну, що ти мене збиваєш, какусик? Там, де викопали бересклети з комом землі, там потрібно тепер заповнювати ці ями. Тачку землі завезла. Ну, ще ось тут кілька рядочків треба посадити тюльпанчиків, цих, що лишилися. Якраз вирівнюю трошки землю. І думаю, що тут я все-таки посаджу ще нарциси. Я далі буду копати цю землю, вирівнювати, вивозити. Якраз вирівняю там ще далі у нас город новий, що ми взяли. І порівняю тут трохи землю. Хоч трохи вирівняю, трошки знижу її. І якраз позасипаю ями заодно. Так що, друзі, робота кипить, триває. Як бачите, в нас хоч наче прийшов дощ, але земля сухуща, просто сухуща. Дивіться, це у нас вчора був дощ, дивіться, на цю землю. Хіба можна сказати, що у нас вчора був дощ, дивлячись на цю суху землю, так. <coughs> Б'ю такі рівчаки, тикаю, хоча мені вже одна жіночка написала, що це важко, треба брати трубу і кидати в трубу <clears throat> по цибулинці, втикувати землю, але знаєте, ну, треба якось треба з цього почати, приноровитися до цього. Поки, ну, якби так, не дуже багато тут цих тюльпанів. Нарцизи теж там, нарциси, вибачаюсь, ну, так у нас все життя казали, нарцизи, чомусь так. А звичка — це таке діло, що треба від нього відвикати довго. Нарциси теж посаджу тут. Тут у мене сортові. Хотіла там далі, де буряки росли, але думаю, що все-таки посаджу їх тут. Якраз трошки вирівняю землю. Якраз чоловік сказав, прибере ці корені винограду старі. І буде все добре на весну. Тут у нас в кінці городу буде красотіща. Будуть цвісти тюльпани, це білі. До речі, на весну буду формувати нові, як це сказати правильно, Нові будуть збори, тому що, як я вже казала сьогодні зранку, нарцисів не так багато. Будуть якісь махрові, хтось. Коротше, буду писати кожному, хто <clears throat> як захоче. Буду додавати десь якісь тюльпани, десь якісь гіацинти. Трошки будуть, ну, будемо якісь формувати замовлення, так буде, тому що вже таких, як були навесні, вже таких не буде. Може, буде кілька штук таких, як були навесні в цьому році. Більше не буде, тому що одні нарциси скінчилися, других вже дуже мало. Не вистачить цим, тому не зможу формувати такі самі замовлення. <clears throat> Трошки будуть різні. Ну, хто захоче, пишіть мені, будемо якось уже потім весною домовлятися. Коли вони зацвітуть, тоді вже будемо формувати замовлення всі. А наразі ось саджаємо, копаємо, вирівнюємо землю, працюємо.